Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми протягом програми згадуємо такі видатні дати, видатних людей. Сьогодні один з таких днів, бо сьогодні виповнюється 152 роки з дня народження видатної поетеси Лесі Українки. Раніше ми ж вчили її в школі за класикою всіх, наприклад, «Лісова пісня» асоціювалася саме з Лесею Українкою. Вона колись асоціювалася більшості з нас як там тяжко хвора, але зараз історія змінюється, і ми пізнаємо нові і нові такі, знаєте, нотки життя. Зараз створюються вистави, зараз створюються круті подкасти, в яких ми можемо пізнавати наших крутих поетів, письменників як прогресивних людей, прогресивні родини. Сьогодні ми хочемо запросити особливу героїню, яка вивчає Лесину творчість, яка навіть трішки, можливо, асоціює себе з акторкою, з поетесою. Ну, про це ми поговоримо вже в студії нашій.
Так, вона у нас в студії, тому ми хочемо запросити Слава Красовська. Привіт, Слав, проходь.
Хлопці встали.
Ну, а як так?
Ладно, я теж встану, Слава.
Раді вас бачити, раді вас бачити.
Вітаю.
Провідна українська акторка, якщо ви випадково не знали.
Привіт. Сідай.
Сідай, от, будь ласка.
Сідайте, сідайте сюди, будь ласка.
Так,
Дякую.
ти працюєш правильно в малому драматичному театрі у Києві, зірка серіалу «Кріпосна», «Жіночий лікар», «Опер за викликом», а тепер ще й і в тебе окремі вечори, правильно, поезії Лесі Українки, чи як?
Правильно.
Розкажи.
Моновистави, ми так про це знаємо.
Ну, я відчуваю це як моновиставу. Насправді це частина прекрасного проєкту, який називається «Квітучі імпрези». А він повністю присвячений квітам в першу чергу, тому що зараз такі часи, коли дуже хочеться дарувати людям красу, як можна більше краси, і поезія, і квіти – це саме ті речі, які можуть рятувати.
Угу.
А так як Леся Українка сама обожнювала квіти, і в її поезії дуже багато мотивів, дуже багато метафор, пов'язаних з квітами, а наш вечір, наше читання саме дивиться під цим кутом на її поезію.
Угу. А коли мені цікаво, коли відбувся такий переломний момент, коли від авторки лісової пісні і там людини з підручника це стало особливою людиною в твоєму житті?
Розкажи, як... Давай, будь ласка.
Коли ти зачиталася, по-іншому подивилася?
Насправді, ну, якщо говорити особисто про мене, то для мене лісова пісня якраз і є таким дуже-дуже надихаючим матеріалом, саме через те, що там зібраний оцей бестіарій український, оцих вигаданих персонажів, містичних персонажів.
Так, так.
Я це все обожнюю. Але наш вечір присвячений абсолютно іншим речам, і лісова пісня – це, можливо, єдина така знакова річ в доробку Лесі Українки, яку ми повністю оминули. Тобто ми дивимося на творчість Лесі Українки саме через квітучі отакі шляхи прекрасної панянки.
Абсолютно під іншим кутом.
Ми не дивимося на неї як на портрет з підручника, де вона у віночку «Добрий день».
Класика, українська класика.
Які квіти обожнювала Леся Українка?
А це до мене запитання, чи це інтерактив?
Да. Ні-ні-ні, це які квіти обожнювала? Ну, дуже багато описується, може, знаєш такі деталі, бо круто.
А я думаю, що перш за все мала б запросити вас завтра на нашу імпрезу читання. Тоді просто ви поступово почуєте одну за одною назви цих прекрасних квіток.
Клас! Ми б з задоволенням розіграли такі квитки для наших глядачів. Ми зараз це просто по ходу все вигадується, це було б круто. Подарунок такий, я думаю, що спеціальний пост можемо організувати. І для того, щоб більше наших глядачів, хто в Києві, хто зможе приїхати, змогли потрапити на подію.
Я хочу запитати, як люди реагують? Чи є попит? Як вони йдуть? Яка взагалі реакція? Бо ми знаємо, українська класика, вона у нас, на жаль, в школі, у нас її так і вбили. І ти такий, може, не піду. Як взагалі люди?
А я зараз розкажу один манюсінький епізод, який просто перевернув моє уявлення про українську класику. А справа в тому, що ми використовуємо в нашому шоу один дуже хрестоматійний твір, який всі прекрасно знають, «Контра спем сперо».
Який? Угу.
І якось у мене було таке внутрішнє знічення, отак його читати вишуканій публіці, яка прийшла на поетичний вечір. Думаю, ну як я можу здивувати когось цими рядками, всі їх і так знають.
Чим? Угу.
І коли я почала, зал, як на рок-концерті, почав шепотіти текст разом зі мною. І я усвідомила, що в поезії теж може бути хіт. Це не просто рядки, які всі знають.
Клас.
Через те, що рядки всі знають, вони не стали гіршими, вони не стали безсенсовними. Вони навпаки, це було якесь таке єднання, коли я відчула, що зараз кожна пара очей дивиться, розуміє і думає синхронно зі мною, і повторює разом зі мною цей текст.
Хітяра.
У мене аж мороз поза шкірою
Ну, тут треба сказати дякую школі.
Це знаєш, це та історія про те, що от зараз в дорослому віці ми можемо подивитися на ці рядки, на ці слова по-іншому, не банально заученням.
пішов.
Тут ти маєш зробити паузу. Чому? Бо тут кома. І ти, добре, чого кома? Про що воно? Ми не розбирали. А зараз у нас є можливість згадати те, що нас в школі навчили, і переосмислити їх. Мені здається, тоді про це.
Посмакувати поезію так, як воно має бути. І вчити смакувати поезію наших дітей, щоб вони їх це робили з маличку. Так. Ми знаємо, що сьогодні ти приготувала номер для нас, ну, читання. Таке, знаєш, як занурення нас в той маленький вечір. Тому хочемо наших глядачів теж налаштуватися на правильну хвилю. За секунду ми повернемося до нашої студії.
Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти, так міцно, щільно і закрить от світа. Я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна, листом вкрита. Плющ їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди стіну голу. Але й руїна стало так тримає товариша, аби не впав додолу. Їм добре так удвох, як нам з тобою. А прийде час розсипатись руїні, нехай вона плюща сховає під собою. Навіщо здався плющ на самотині?
Клас, дуже чутливо, дуже красиво. Дякуємо тобі, Слава. Ми можемо, звичайно, якщо в тебе є можливість, відкрити. За цими дійствами можна спостерігати, звичайно, і на інста-сторінці «Квіти імпрези», стежити за подіями красивими, поетичними, бо вони відверто закохують в українську літературу, в поезію ми можемо дізнаватися. Можна з дітьми ходити для того, щоб їх привчати до чогось, но можна з коханим вечір провести, а можна з подругами. Дуже красиво.
А можна і самому сходити?
Зможеш?
Леся Українка?
Можна, Сань, так.
Ну, що?
Леся Українка мене надихнула відвідати одну країну, після якої я, ну, вона колись, вивчаючи її біографію, вона була казала, що якщо я б не була українкою, я була б обов'язково грузинкою.
Угу.
А.
Вау, я це не чула.
І вона багато часу провела в Грузії. І, чесно кажучи, от в якийсь певний період, я, ну, от після цих слів я захотів побувати там. І дійсно, напевно, ми за ментальністю дуже схожі народи. Тобто ми волелюбні, ми дуже-дуже гостинні, ми дуже-дуже поважаємо себе. І насправді от таке відкриття для мене зробила Лариса Петрівна Косач.
І ще не одне зробить.
Клас.
Ну, обов'язково, обов'язково.
Так, дякуємо, дякуємо тобі ще раз.
Клас.
Дякуємо.
Дякую дуже, Славочка.
Прекрасно.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.